В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З престольним святом! Дорогі браття та сестри, коли ми з вами переступаємо поріг Божого дому, мені незвично вперше переступити поріг цього гарного дому, але на серці, повірте, воістину пасхальна радість. Чому? По-перше, гарний храм, відверто гарний храм. По-друге, рідна для серця родина. Родина, я маю на увазі, сімейна, родина зі священником-настоятелем, родина храмова. Рідні очі, рідні серця, які б'ються в унісон під час молитви. І Отче наш було прекрасне. Просто на серці радість, згадалося і ті роки, і ті молитви, і та радість, яка і нині панує в нашому серці. Але зрештою, дорогі браття і сестри, і по-другому радість. Чому? Тому що, не дивлячись на ті обставини, в яких сьогодні опинилася церква, в яких сьогодні кожен українець, віруюча людина знаходить можливість для найдорожчого, для молитви. Молитва сьогодні наша за мир в Україні, молитва сьогодні за Збройні Сили України і молитва за кожного, хто сьогодні переживає воістину, хоча не в повноті, але частково пасхальну радість нагоди престольного свята. Древні ікони сьогоднішнього свята, зачаття праведною Анною Пресвятої Богородиці, мають унікальний момент. Там зображені Богоотці, Діва Марія, є теж така ікона древня, і там в уголку ікони невидимо зображений, точніше, не зовсім помітно зображений змій. Чому змій? Ми згадуємо книгу «Буття». Саме диявол в образі змія спокусив Єву. Єва спокусила Адама, і вони були вигнані з раю, а в їх лиці все людство. І протягом п'яти з половиною тисяч років, зауважте, п'ять з половиною тисяч років, людина чекала, коли на землю прийде Спаситель. Але для того, щоб народився Богочоловік Ісус Христос, звичайно, потрібна була мама. І Господь обрав особливу родину богоотців Якима і Анни, які протягом довгого часу не могли мати дітей. Тут присутність більшість мають дітей, правда ж? Уже бачу, є мами. В минулому, коли були знайомі, вже вони бабці. Бачу вже й прабабусь. Правда ж таки, чекаєш на те народження, унікальне, особливе народження своєї дитини. А як сьогодні інколи страждають ті, що не мають дітей? П'ять років, десять, п'ятнадцять, двадцять. Я пригадую світлої пам'яті нашого ректора, отця Петра Влодика. У нього протягом п'яти років не було дітей з дружиною. Коли народилася перша дитина, він по-особливому ставився і до матушки, і, звичайно, до дитини. Пізнішому, коли тільки Дівчинка, точніше вже жінка, яка вчилася в регентському класі, була матушкою, носила дитину, він ставився по-особливому, звільняв навіть з екзаменів. Таке було особливе відношення до тих, хто носив під серцем дитинку. І, звичайно, богоотці довгий час не мали дітей. В Старому Завіті вважалося, якщо сім'я не має дитини, це прокляття Боже. Так рахував Старий Завіт. І, звичайно, богоотці, котрі жили благочестиво, хвилювалися, чому в них немає дитини. Одна історія, одна з книг каже про двадцять років, що в них не було дітей. Інші довідники історичні кажуть іншу цифру, але це не суттєво. Довгий час не було дітей. І вже в тому віці, коли, здається, не було настрою, не було б і навіть і бажання, можливо, і не було навіть і тієї віри, що дитя народиться. Як ви знаєте, вони, він пішов в пустелю молитися, вона залишилась вдома, сумували, тому що зауваження, часто наші люди бувають жорстокі, робили зауваження, немає дітей, ти проклятий. Один пішов в пустелю помолитися далеко від дому. Вона залишилася вдома, і Господь чудно, посередництвом природи, як сказано в церковному переданні, відкриває велику таємницю народження Пречистої Діви Марії, зачаття якої ми з вами сьогодні святкуємо. Звичайно, радісно бачити переповнений храм, бачити мам, тат, ще раз наголошую, тих, хто сьогодні молиться за наших дітей. Але водночас ми прийшли подякувати Господу за його благодіяння. Сьогоднішнє воскресне євангельське читання нам чітко каже: десять людей, десять прокажених прийшли до Спасителя. Христос каже: ідіть, покажіться священникам. Чому священникам? В свій час, старозавітній час, священник був і лікарем, і свідчив про те, що, до прикладу, проказа пройшла від людини, і людина може повернутися в суспільство і спілкуватися. По дорозі, йдучи до священнослужителя, вони очистилися, отримали зцілення. Проказа – це страшна хвороба на Сході. Це хвороба, коли людина хворіла цією хворобою, ніхто з нею не спілкувався, такі люди були відділені від суспільства. І ось ці десять отримують зцілення. Що повинна зробити людина? Подякувати. Тільки один самарянин. Людина, які відносилися до племені, які ворогували з євреями, хоча самаряни були виходцями з євреїв. Він приходить, кланяється і дякує Христу.
А Христос каже, а де дев'ять? Де інші? Чому тільки ти прийшов? От відчула людина радість, біжи, дякуй Господові. Коли біжимо? Коли біда, коли горе, коли добре людині, людина забуває про те, хто дав їй це добро.
Хто до сповіді підходить?
Людина забуває про ті моменти, що це все, що трапляється в житті, дає сам Бог. Ще в четвертому столітті святитель Іоанн Златоустий подарував нам унікальну і молитву на кожен день. Слава Богу за все! А народ наш уже додав церковний піснеспів. Слава Богу за все! Слава Богу за скорботи і за радість. Щиросердечно, дорогі браття та сестри, вітаю усіх з престольним святом. Радіємо, тішимося. В повноті будемо святкувати, коли буде уже мир в Україні і наші воїни здоровенькими повернуться додому. Але є свято, і ми дякуємо й за цю мить в тиші помолитися за тих, хто потребує нашої допомоги. В тилу це особлива зброя, духовна зброя для підтримки тих, хто сьогодні на передовій. Молимося, щоб мир був в наших серцях, щоб Бог оберігав нас від усякого зла. А так як сьогодні і воскресний день, неділя, мала Пасха і престольне свято, дозвольте передати радість, котра на серці двома вічно живими словами. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Христос переміг диявола, прокляття і смерть, і нам допоможе сьогодні перемогти ворога і крок за кроком іти до Царства Небесного. Амінь.